Моя маленька слабкість – це продукти для губ із всієї косметики. Я можу купувати постійно якісь нові бальзами, блиски для губ, і це для мене окей. І навіть якщо я об'єктивно не буду цим користуватися, я можу це купити, так. І сьогодні я хочу зробити огляд на мою маленьку колекцію продуктів для губ. Ну що, погнали? Якщо чесно, вона зараз виглядає не дуже великою. Раніше в мене була більш велика колекція, а зараз я багато продуктів викинула в смітник, тому що вони вже прострочені. Почнемо з олівців для губ. Ось такі два олівця від Ламель. Я їх купила, один чотириста перший, інший чотириста дев'ятий відтінок. Я ними не користуюся, вони мені не підійшли, мені не подобаються вони. Ось, але ось цей олівчик від Eveline. Це в мене тут стерлося, що це за відтінок. Напевно, двадцять третій. І мені він дуже подобається. Зараз він в мене на губах, і зараз це більш використована річ із всієї цієї колекції. Далі блиски для губ. Тут теж не дуже і багато, чотири блиски. Це ось такі два Ламель, Медуза. Найбільш я, напевно, зараз користуюся цим. А взагалі я і, і той, і той рідко використовую. Далі ось такий. Дуже миленька упаковочка, я ним користуюся, але не дуже часто. Ось такий від Eveline. Він мені дуже подобається, дуже класне сяєння в нього, але теж чомусь рідко ним користуюся. Далі мої бальзами для губ. Теж небагато, ось такий Елен. Це як звичайний вазелін. В принципі, окей. Це мій зараз найулюбленіший після цієї нічної маски. Він дуже класно зволожує губи, мені подобається. Зараз він, до речі, теж на мені. І ось така теж нічна маска. About, рідко користуюся. Далі мої тінти. А, час закінчується. А, ось такий тінт. Я на нього робила нещодавно огляд від Ловіт з Аврори. А, не знаю, я ще його не зрозуміла. І ось такий тінт, він мені подобається, але теж і тим, і тим. Це я взагалі нещодавно купила, цим рідко користуюся. Ось така моя маленька колекція, ось таке відео у нас вийшло. Ну що, бувай!